Виконувати друк на текстильній стрічці в декілька рядів одночасно? Чи можливо це? А на настільному термотрансферному принтері? Наша відповідь – так, тепер можливо. Комплект розроблений для використання з розмотувачем GoDEX, тому встановлюється легко і швидко. Наступний крок – це подача стрічки в принтер та її фіксація в адаптері. Для прикладу ми використовуємо адаптер для трьохрядного друку шириною стрічки двадцять п'ять міліметрів. Щоб без зайвих зусиль пропустити матеріал через адаптер, рекомендуємо підрізати кінці стрічки під кутом. Встановлюємо та фіксуємо адаптер в принтері. Можемо друкувати.